Вітаю, наша подорож по світу кави продовжується з ESSCO, звісно. Фільтр кава Колумбія Ель Макарена, мита ферментація. Мита. Наче кава мита, ферментація тут ні до чого. Жовтий бурбон — це значить, що буде з яскравими солодкими смаками. Обіцяє маракуя, помело, апельсин, цукат. То взагалі круто. От, будемо смакувати. Місто Чернівці. Да. ESSCO, до речі, мені рекомендували підписники, то будемо пробувати по-серйозному, бо фільтр — це серйозно. Це не спалена кава, як всякі брендові варіації, а фільтр повинен бути багатий по смаку. То наразі так і робимо. Давайте, готуємось. Відкриваємо пачечку. І перш за все нас повинен збити з ніг аромат. Якщо він там є, є. Якщо нема, це погано. А він тут є. І, до речі, маракуя. Мені здається, манго маракуя. От яскраво видається в цій пачці, це дуже круто. Сподіваюсь, я ці смаки тут і знайду. Таруємо ваги. Засипаємо в нашу кавомолочку. Так, дивимося зерна, звісно. Рівномірне посмаження, рівномірна якість зерна. Зерна, до речі, не дешеве, 540 гривень, наче мені обійшлося. От, то, дивлячись на таку небюджетну ціну, хочеться небюджетного смаку. 15,3 грами. Варити будемо на Hario V60 і фільтрах теж Hario, бо в мене наразі є Cafec фільтра Т92 і Cafec Abaca. Якось зроблю на них теж огляд. І, до речі, всім рекомендую. Це дуже круті речі. Фільтр не кращий за інший, це різні варіації, вони пропускають воду з різною швидкістю і по-різному фільтрують. Краще мати різні варіанти. Насправді, я думав, що я придбаю собі Cafec і мені не треба буде Hario, а ні. І то, і то для різного смаку, різних профілів, різної кави. От така варіація. Мелимо нашу кавку. Ми готові до суперсмаку. Давайте оцінюємо аромат. А, да. Солодкість. Ну, мені манго, я не знаю, як це вам пояснити. Манго взагалі, от чітке манго відчувається у цій каві. Так, спробуємо зробити з невеликою ямкою в центрі на етапі зволоження. І давайте, вперед, поїхали.
Ретельно зволожуємо каву. Коли ми робимо отакий отвір там, коротше кажучи, то трохи більше водички йде на предзмачування. Так, температуру не будемо робити занадто великою. У нас наразі 94 градуси. Так, йде готування. Давайте ближче, щоб все було видно. Так, і пішов наш основний пролив. Да, цей аромат фруктового мангового смаку тут стоїть дуже потужно і круто. Це якраз і хочеться чогось надзвичайного. І ця кава нам, <clears throat> судячи з аромату, це все і подарує. Так, 135, 136 мл. Невеличкий проворот. <clears throat> Іде час. В принципі, кава готується десь з тою швидкістю, що я і прогнозую, щоб в мене десь за максимум 2,5 хвилини вийшло десь 210 мл. Так, 180 і 210-220. І у нас буде ще один проливчик. І будемо фіналізувати і смакувати це багатство смаку і аромату. Так, давайте фінальний пролив. І ми готові будемо. 224 мл. Ура! Це буде нашим правильним об'ємом для цієї кави. От. Кава, в принципі, з не дуже великою кількістю вуглецевого газу. От. Це було явно видно при предзмачуванні. Наразі предзмачування було нормально, приємне, не намагалося нам знищити, допустим, нашу таблетку, чи як це називаємо, рівень кавки фільтр. О, дивіться. 2,35, 2,40, можливо, і готово. Так, аромат. Круто, круто, дуже круто. Оцей солодкуватий манго-маракуя аромат зберігся. То значить, зараз будемо смакувати. Колумбія Ель Макарена від ESSCO. Ну, не дивно. Супер. Цікаво, смачно. Та сама манго-маракуя відчувається в смаку. Але, можливо, на моєму готуванні вона, ну, тут відчувається не солодкість, а, скоріш за все, фруктовість і легка гірчинка. Але, ну, дуже смачно.
Да. Помело, апельсин, цукат. Коротше, кава явний рекомендаціон. Дуже прикольно, коли охолоджується, з'являється більше цих кислинок, фруктових ноток. І її пити дуже цікаво. Тобто ви для себе відкриваєте з кожним ковтком щось новеньке. Мало того, якщо трохи змінити стиль готування, от, можливо, там трохи скоротити би предзмачування, щоб оці кислинки розкрити ще потужніше. Клас. Давайте так. Скільки можна дати цій каві? 4,25, давайте так, по п'ятибальній шкалі. Навряд ли це 4,5, але 4,25 так точно. Кава явно рекомендована до придбання. Клас. Дивіться. Рекомендую. Дякую.